Сьогодні тестуємо доступність на В Д Н Г. Книжкова країна. Погнали. О, пандус, круто, плюс, асистент. Важковато заїжджати. Було б добре, щоб був би кут менший, він не був би таким слизьким. Опа, асистент. Я, я бачу, що тут для мене мало місця, нема де розвернутись, п'ять з десяти. Хочу на подію в сьомий павільйон. Кут во і не слизький. В'їзд широкий, пандус є. Тут є де розгуляти. Треба підкріпитись. Асистент, сюди. Аго, мене видно? Тут теж не видно. О, тут то, що треба. Ноги впираються в стіл, не придумано. Стіл має бути таким, де мені зручно заїхати. Опаньки, асистент, зависоко ми не спустимося, один з десяти. Я не скаржуся, просто обминаю місця, де мені незручно. А тут зручно. Ставлю простору вісім з десяти, непогано, але є над чим попрацювати.